Він став частиною історії нашого міста. У літературному сквері, що розташований поруч з центральною бібліотекою імені Марка Кропивницького, відкрили пам'ятний знак поету, журналісту та почесному громадянину Миколаєва Емілю Январьову. Автором художньої меморіальної дошки став скульптор Іван Булавицький.
Ці люди, яких ми згадуємо, це четверта дошка в цьому сквері і буде продовжуватись цей творчий проект. Ми обов'язково згадаємо кожного, хто вклав свої зусилля в нашу культурну історію нашого міста.
На церемонію відкриття меморіальної дошки зібралось чимало містян. Серед них письменники, журналісти та бібліотекарі. В пам'ять про видатну людину колектив імерсивного театру бібліотеки читав вірші поета.
Людина, яка мала свою громадянську позицію, інтелігентна людина, дуже цікава, надзвичайно цікава людина. Півгодини з ним порозмовляєш, отримати таке збагачення душевне. І дуже дружила з його дружиною. Вони були, знаєте, як не розлій вода, як одне ціле. І коли він отримав від всієї громадськості міста Миколаєва таке почесне звання «Городянин року», то раділи вони як діти, і більше всього раділа його дружина. Він якось аж піднісся отак.
Меморіальну дошку Емілю Январьову встановили біля горобини, яку колись у літературному сквері висадила його дружина Людмила Павлівна Костюк. Тож тепер усі миколаївці можуть завітати туди, аби вшанувати пам'ять видатного митця. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».